Є Wolf Garten сучкоріз гілкоріз з асиметричним ковадлом. З цього боку п'ять-шість міліметрів, тут один-два міліметри. Це німецький інструмент. Ріже він на кільце за рахунок того, що асиметричне ковадло. Не як традиційний е, з ковадлом сучкоріз, який на кільце не ріже, це ріже. Є ще німецька Makita, ну, зараз це Makita Dolmar, ну, назва. Раніше це був Dolmar, зараз фірма Makita цей підрозділ німецький викупила, зараз цей інструмент виходить під брендом Dolmar Makita. Ну, розсувні руків'я до метру, дев'яносто дев'ять сантиметрів, якщо точніше. п'ять позицій фіксування. Ну, спробуємо як ріже. Почнемо з тоненького, такі гілочки. От пагонці такі міліметр два. От цим сучкорізом. У нього подовження леза. Дуже зручно в чагарники залазити, щоб не шкодити <clears throat> сусідні рослинки. Так, це цей так ріже. Тоненьке, тоненькі пагонці. От з ковадлом як ріже. Також він ріже тоненькі пагони, не жує. Ну, навіть не всі секатори так можуть робити. А цей, бачите, от не жує. Ну, спробуємо щось товстіше, розберемо цю гілочку. Ну, погнали цим. Так, зробимо там. <clears throat> Ну, це тоненьке, понятно, воно буде класно різати. Отут десь сімнадцять-вісімнадцять, більше двадцяти, до двадцяти. Стрижемо їм. Так, ну, як би тут зрозуміло. От, і показую на кільце. От, на кільце ріже. Так, тепер беремо Dolmar. Теж їм стригаємо це все. Раз, два, три. Це на коротких руків'ях. От тут двадцять-двадцять п'ять на коротких руків'ях. От так він ріже. Ну, правильніше буду так от різати, щоб <laughs> лезо з цього боку було. От подивіться, який чистий зріз робить. Тобто класний чистий зріз. Ну, беремо щось більш потужне. Посуваємо наполовину руків'я. От. І робимо більш потужні речі. Так, тут десь двадцять п'ять. Отак от. Ну, тут, ну, щоб було видно. Так. Тут, тут уже зараз заміряємо рулеткою. От. Беру рулетку, міряємо. Який зріз. Так, тут зріз тридцять на тридцять п'ять міліметрів. Ну, продовжуємо цим долмаром зрізати. Це наполовину руки розсунуті. От. Чистота зрізу. І міряємо розмір ще раз. Ну, ця модель пристосована тридцять-тридцять п'ять міліметрів. От тридцять п'ять він бере. От тридцять п'ять, тридцять п'ять бере супер. Ну, можна і більше зрізати, але то вже без потреби його перевантажувати, перенавантажувати. От.
Ну, якщо треба на великій, на великій висоті, там метр, то от, отак от руків'я ще відчувають на цьому розмірі на метрі. Опять міряємо, що ми маємо по зрізу. тридцять, так сорок, ну тридцять п'ять хай буде. Ось він ріже все чудово причудово. Дуже класна моделька для чистих зрізів <clears throat> тридцять-тридцять п'ять міліметрів затовки. Ну, давайте ще раз ще спробуємо Wolf Garten. От, той самий, на тому самому діаметрі. От, дивіться, як він це робить. Не можу сказати, що він це робить легше, не легше. Він це робить так, також. Дивіться ще раз. От той самий діаметр. От. От такі чудові інструменти. Wolf Garten і Dolmar. Все, дякую за увагу.